Довгоочікуване повернення великого футболу. Вперше за дев'ять років у Кривому Розі відбувся матч української прем'єр-ліги. В гості до червоно-білих завітав харківський «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять». Стартовий свисток головного судді матчу на стадіоні «Гірник» сповістив про повернення до Кривого Рогу великого футболу, матчів української прем'єр-ліги. Останній раз головна команда міста зіграла свій поєдинок вдома вісімнадцятого травня дві тисячі тринадцятого року, ще на стадіоні «Металург». В драматичній боротьбі з львівськими «Карпатами» тоді червоно-білі завершили матч із рахунком три два. В неділю ж двадцятого листопада кривбасівці намагались закріпити повернення додому в У П Л відповідною грою. Втім, з перших хвилин гості з Харкова постійно атакували ворота господарів. І згодом вже на восьмій хвилині це вилилось у прикрий автогол кривбасівців. нуль один на користь гостей. Вже далі всі зусилля криворіжці спрямували на щонайменше зрівняти рахунок. Хоча це було непросто. Майже одразу після початку футбольного двобою почав йти рясний дощ із сильними поривами вітру. Тож, попри активні спроби червоно-білих відігратись, вже під завісу першої половини матчу харків'яни подвоїли свою перевагу – нуль два.
Перехоплюючи Габулок знову. Дуже спокійна передача у напрямку правого флангу. Бекова Чеберадзе вперед закидає. Хороший вихід у виконанні харків'ян. Борячук у штрафному майданчику. Андрій Борячук підбігає. Партнер Борячук в ближній. два нуль.
Не обійшлося без приємностей. Перед грою слова вдячності за мужність і захист України та сертифікат на сто тисяч гривень вручили військовим сто двадцять дев'ятої бригади Т Р О. На кадрах нині воїн на псевдолайт, а раніше старший режисер монтажу першого міського та співробітник медіавідділу футбольного клубу «Кривбас». Зараз у лавах Зе Ес У захисник несе службу в підрозділі аеророзвідки, допомагає розвідникам та коригує вогонь артилеристів по ефективному нищенню ворога. Для потреб бійців необхідний сучасний коптер «Матрис триста». Додаткові до вручених кошти збиратимуть з продажу віртуальних квитків на два домашні матчі Кривбасу, адже ці ігри проводять без глядачів з міркувань безпеки.
Всі ми є, наш підрозділ є на вісімдесят відсотків із фанатів Кривбасу, і завжди, коли є можливість дивитися футбол, то лі у бліндажах, чи на марші, ми завжди боліваємо за рідний клуб, за рідне місто, віримо у перемогу, віримо у перемогу рідного клубу.
нашої країни і наближаємо цей, цей час.
Весь другий тайм криворіжці активно атакували ворота опонентів для зменшення різниці забитих м'ячів. Втім, попри всі зусилля цього недільного дня, футбольна фортуна була на боці саме харків'ян. Тренер команди «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» прогнозовано був повністю задоволений грою та здобутим результатом.
Звичайно, за рахунок великого бажання, бійцівських якостей. В цьому вони сьогодні не уступили Кривбасу. Хоча ми знаємо, яка Кривбас хороша команда, ми налаштовували на, якраз на таку гру гравців, і дуже велика їм подяка за те, що вони виконали то, про що ми домовлялися. І я рахую, що закономірний результат сьогодні.
Чого не скажеш про криворіжців, не на такий кінцевий результат розраховував тренерський штаб на чолі з Юрієм Вернидубом. Втім, поразка є цілком заслуженою, визнає керманич Кривбасу. Вини з себе не знімає, каже, залишається працювати над помилками задля їх недопущення в майбутньому.
Ну, вийшло характер того, чого було достатньо у команди «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять». Так грати безхарактерно неможливо, хоча попереджували, що дуже важлива гра і треба вийти, тим більше скільки робили для того, щоб зіграти на домашньому стадіоні в Кривому Розі, нікуди не їхати. Вийшли, цей незрозумілий м'яч перший влетів. Десь, може, це і зіграло якусь таку роль, що надломило хлопців.
Далі команда «Червоно-біле» готуватиметься до наступного серйозного випробування – до зустрічі з нинішнім лідером першості гравцями «Дніпро-один» з обласного центру. Криворізька команда обіцяє дати справжній бій сусідам по області в дербі Дніпропетровщини. Олександр Фефілатів, Максим Марашов, Перший міський.